Друзі, вітаємо вас на матчі 25-го туру другої ліги. Можна сказати, в принципі, що це лобове протистояння в турнірній таблиці. Можна сказати про те, що це матч, знаєте, як є дуже прекрасний футбольний сталий вираз, за 6 очок. Вінниця відзахищалася, і зараз знову футболісти Ниви запускають вперед. Дуже хороша передача на Артура Загорулька. Загорулько виходить один в один, удар по воротах. Не влучає в площину воріт зараз Артур Загорулько. Просто чудова передача із глибини поля. Сидоренко. Удар по воротах. Пробивав Ян Каранга. Захарчук на місці. Абсолютно без проблем для нього в цьому епізоді. Розіграв у власному штрафному майданчику удар від воріт. Захарчук здорово віддає вперед, але тут до м'яча не вдалося зачепити. Зараз дуже здорово Каранга отримує м'яч, віддає передачу праворуч. Сахненко входить, прострільна передача далі. Удар! Локомотив виходить вперед. Відзначається Ян Каранга зараз забитим м'ячем. Дуже показова атака Локомотива проходить. І на 37-й хвилині Ян Каранга відкриває рахунок. Класно через центр розіграли цю атаку залізничники. Сахненко тримає м'яч, виконує хорошу подачу. Спроба пробити, можна ще зараз момент один створювати. Але обігралися в стінку, чи буде простріл. Є передача на дальню, Загорулько там за м'яч чіпляється. Ще удар! І зараз поперечина. Рятує Локомотив. Є опоненти на Сахненка. Сахненко навалюється на кількох гравців. Зміщується в центральну зону. Сахненко! Страшкевич, Загорулько. Втрачає м'яч. Гравець Ниви зараз. Богомаз виривається вперед. Богомаз 2-0 робить Назарій Богомаз. Яка помилка від Романа Захарчука. Куди пішов голкіпер Ниви? Не зовсім мені зрозуміло. І Назарій Богомаз забиває в другому поспіль матчі. Подача в штрафний майданчик і Саулов грає на виносі. Богомаз дістає до м'яча, там трохи зіткнення футболістів відбулося. Лотоцький стрибав ноги, але Ян Каранга виривається зараз. Ян Каранга входить в штрафний майданчик, Каранга зміщується в центральну зону, пробиває Каранга, не влучає в площину воріт. Здорово п'ятою зараз на Грачова віддає. Подача від 77-го номера. Удар від Загорулька не вдається, але продовжує боротися за м'яч. Скидка. Ще один удар. Зараз Панченко переводить на кутовий, пробивав Олексій Швець.
Єсаулов до м'яча не дістає там Страшкевич. Ще одне закидання. Удар! Артур Загорулько не влучає зараз з кількох метрів ворота. Подача від Єсаулова на дальню стійку. І там м'яч навіть трохи закручував 13-й номер. Був вимушений Роман Захарчук вступати в боротьбу. Закидання вперед, хороше вкидання аута. Зараз Морда з м'ячем вривається в штрафний майданчик. Можна віддати передачу. Перетягнув. Зараз є п'ятибрат, удар від нього. Ну тут абсолютно без проблем для Панченка. Подача від Копцова, висока подача. На підхопленні там мав би бути Варяник. Трохи послизнувся, але м'яч все ж таки зберіг Загорулько. На лівому фланзі Загорулько. Подача класна від нього. Копцов пробивав зараз. Варяник падає в штрафному майданчику. Арбітр вказує на 11-метрову позначку. Пенальті заробляє Нива. Розганяється Загорулько. Удар робить 2-1. На користь Локомотива 1-2 для Ниви. Один гол. Кидати за боковою. Шукає він варіанти. На Кузія в вільну зону. Кузій з лету намагався пробити. Непогана спроба зараз. І зробив кутовий для своєї команди. Намагається зараз створити насідку. Страшкевич пробиває. Панченко забирає зараз м'яч. Знову Варяник з м'ячем. Розвертається. Варяник м'яч зберігає в себе і арбітр дає фінальний свисток. Локомотив перемагає, перериває шестиматчеву серію без поразок Вінницької Ниви.
Шановні друзі, позаду матч 25-го туру у другій лізі між «Локомотивом» і Вінницькою «Нивою».
2-1. Перемога залізничників в цьому поєдинку.
Рахунок 2-1.